День знань в університеті нафти і газу – це не лише посвячення вчорашніх абітурієнтів у лави першокурсників, але й відзначення кращих випускників особливими дипломами. 75 магістрів технічного вишу отримали документи про здобуття європейської освіти. Це студенти трьох факультетів – геологічного, геофізичного і гірничо-нафтового. Паралельно із навчанням у місцевій Івано-Франківській «Альма-Матер» вони гризли граніт непростої науки і в Польщі, зокрема в Краківській гірничо-металургійній академії, яка минулого року відзначила столітній ювілей.
Сьогодні враження було таке, ніби я 5 років тому сиджу на трибунах і чекаю свого поступлення в університет. Дуже, дуже рада, що я закінчила цей університет, дуже рада, що я побувала в Польщі, отримала диплом, враження гарні. Я би рекомендувала всім поступати в Краківську гірничо-металургійну академію, тому що справді знання вони дають, культура, лекції, гарне ставлення до студентів. Ми дуже задоволені. Якщо б була можливість, ми обов'язково поїхали ще раз. І мені здається, що я ще завтра піду на першу пару, що поки що не відчуваєте, що закінчила університет.
Така співпраця із Краківською гірничо-металургійною академією триває вже 2 роки. Однак вперше на Прикарпаття завітала делегація іноземного вишу. Його перша жінка-проректор особисто вручила дипломи випускникам. Наразі у Польщі студенти вищої школи ще на канікулах. Та на відкриття нового навчального року у жовтні до Кракова завітає з візитом у відповідь делегація технічного університету. Окрім продовження інтеграції європейської освіти, у цьому виші чимало інших амбітних планів. На часі відкриття нових спеціальностей вони готуватимуть фахівців із роботи з актуальними у краї альтернативними джерелами енергії. І це ще не всі нововведення вузу у новому навчальному році.
Він є особливий тим, що йдуть великі реформи у вищій освіті, йдуть великі реформи в державі, і нових фахівців треба готувати у відповідності до тих програм, до тих завдань.
Старт наукової роботи на зламі усіх реформ – так характеризує початок нового навчального року ректор технічного університету. Бо певен, від фахівців, яких тут готують, залежить подальший важливий напрям розвитку держави, а саме її енергетична безпека та, відповідно, незалежність. Оксана Квітнева, Віталій Магалатій. Новини 402.